Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм чергових монет святкового магазину, а також містичні дроп з 12 днів танкового Різдва. Далі розберемо четверту прем-машину, що у нас випадає з великих коробок, а саме проект LOUIS. Я на ньому сьогодні пограв, це у нас французька прем-ЛТшка 9 рівня з магазином на 8 снарядів. І готовий вам розповісти свою думку про цю техніку. Ну і в останній частині відеоролика буду відкривати, друзі, великі коробки новорічного наступу 2026 року. Останні вже практично, можна сказати, останні 9 штук, якщо не враховувати ту коробочку, яку я буду забирати безкоштовно із святкового календаря, так само як багато хто із вас. Тому що мені до гаранта залишилося 10 коробочок, про це я вчора розповідав. А 9 коробочок зараз я відкрию, якщо мені не випаде до цього моменту гарант, так скажемо, то вже 12 грудня, друзі, я конкретно із святкового календаря виб'ю із безкоштовної коробки останню акційну машину 10 рівня, яка мені ще не випадала, а саме Кокодріло. Коротше кажучи, давайте з усім почергово розбиратися, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. До речі, із цих 9 коробочок 6 я придбав сам, а 3 штучки мені подарував підписник. От він написав: привіт від підписника, хай щастить. Дякую тобі величезно за 3 коробочки, нік його Дедемонік. От конкретно такий. Дякую ще раз, це дуже велика підтримка. Тепер, друзі, давайте поговоримо про те, що я вам постійно нагадую, а саме святковий магазин жетонів. Сьогодні ввечері з 18:00 почнеться фарм чергових 5 жетонів святкового магазину WOT. Для цього потрібно дивитися трансляції будь-якого стримера на Twitch з активними дропс впродовж 180 хвилин. Максимальна кількість у нас жетончиків зросте до 25 штук. Наступні плюс 5 жетончиків будуть в середу ввечері, постараюся вам також нагадати. Оце така первинна інформація. Плюс до того нагадую, що завтра відбудеться сьома вже трансляція з 12 днів танкового Різдва. День 7, 9 грудня, початок о 15:00, за 180 хвилин перегляду одне з наступного буде випадати. Гарантовано один день танкового преміум аккаунту. В кого немає преміум аккаунту, можете його залутати. 3D стиль живим або мертвим рідше буде випадати для М54 Renegade і практично ніколи, тобто дуже рідко, преміум машина Т-34-3, китайський середній танк 8 рівня. Оце така, друзі, в якості нагадування інформація. Тепер давайте говорити про нашого головного героя, про проект LOUIS з великих коробочок цієї машинки, французький ПРЕМ ЛТ 9 рівня із магазином на 8 снарядів. У нього є така механіка, вона доволі така фанова, але, друзі, я от погравши з десяток боїв на ньому, зрозумів, що реалізувати цю машину не так-то і легко, тому що розміри великі, друзі, світимося ми добряче, хоча й маскування непогане, забігаючи наперед, ну як для таких розмірів, маю на увазі для ЛТшки. Коротше кажучи, давайте з усім почергово розбиратися. Я от по обладнанню використовую тут відносно традиційну збірку, в перший слот командирський оглядовий прилад, тому що все ж таки ми ЛТшка, також я поставив трофейну оптику і трофейну систему вихлопу для того, щоб менше світитися. Ну, це огляд збільшуємо, і це так само огляд, можна сказати, збільшуємо. Це все зрозуміло. Азбестова обмотка ще от у мене було трішки настанов, також їх використовував, вже закінчується, остання штучка залишилася. Коротше кажучи, це така універсальна збірка, можливо, хтось там буде щось інше ставити, але в цілому, друзі, ну я не бачу ніякого сенсу щось інше апати. Пишіть, що ви використовуєте на цій от машині. Тепер переходимо до характеристик живучості, що у нас є. Міцність нашої машини 1400 одиниць, як для ЛТшки, в принципі, більш-менш такий показник. До речі, було з самого початку 1300, наскільки я пам'ятаю, потім був ап до 1400, бронювання корпуса 50, 25, 15, бронювання башти 50, 40, 25. Нема броні, друзі, нема броні. От дивимося схему бронювання, бачимо все зелене, тобто, ну, все буде проходити 84 мм, 78 мм, 81, башта 64, 65. По бортах взагалі тут картон тотальний 25 мм, тобто по фулки всі фугаси, артилерія, все буде заходити по повній програмі. Розміри великі, це дуже-дуже, друзі, ускладнює гру на даній машині. Тепер переходимо до вогневої потужності. У нас тут три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний і осколково-фугасний. Фугас я взагалі, друзі, не використовую, тому що в нього хоч середня шкода і підвищена 175 одиниць, але середнє пробування броні всього 38 мм. Дуже і дуже мало, швидкість польоту 1000 метрів на секунду, в принципі, нормально. Коротше кажучи, його реалізувати практично нереально, 38 мм це дуже мало, тобто я б не радив ще й на барабанній машині його використовувати. А от бронебійний і підкаліберний можна заряджати у пропорції 50 на 50, так як я, наприклад, роблю, тому що от ББшка в нас має середню шкоду за постріл 125 одиниць, звісно, дуже мало, але в нас тут барабан на 8 снарядів, середнє пробування броні 210 мм, небагато, ЛТшка, це все ясно, і швидкість польоту 1000 метрів на секунду. Ну, швидкість польоту нормальна, тобто це в цілому такий посередній снаряд, як для ЛТшки, базовий. Підкаліберний снаряд, звісно, краще, він має середню шкоду 125 так само, але середнє пробування броні 248 мм на близьких дистанціях і 224 на 500 метрах. До речі, ББшка з 210 от падає на 500 метрах до 194, бо забув вам це сказати. Тобто, в цілому, друзі, тут усередині такі снаряди, вони не дуже пробивні, на великих дистанціях навіть підкалібр буде далеко не всіх пробивати, там то рикошети будуть іти, то не влучити, тому що як не є, все ж таки При веденні вогню у вас буде розкид, всі справи. Тобто, ну, не можна сказати, що ви кожну секунду будете от вести вогонь і у вас буде дуже точно снаряд летіти. Нічого подібного, друзі. Тут, як і в багатьох інших машинах, розкид є після пострілу, це все зрозуміло, а точніше у всіх машин є розкид після пострілу. Коротше кажучи, я з самого початку от використовую підкаліберний снаряд, потім перемикаюся на ББшки в залежності від ситуації, для того, щоб хоч якось, хоч яку шкоду наносити, тому що ми така своєрідна ЛТшка дамагер, яка буде і світити, звісно, але і багато старатися нанести якогось хоч дамагу, хоч якісь 2000 накидати, це буде вдаватися вам не в кожному, звісно, бою, тому що розміри всі справи, ви можете дуже швидко відправитися у гараж. Це все зрозуміло. Що стосується от взагалі показників по вогневій потужності, то ми можемо побачити, що в нас тут середня шкода на хвилину 2591. В цілому, як для ЛТшки барабанної, непогана, розкид на 100 метрів 0,34, не самий найкращий, час зведення 1,44 прекрасний, при тому, що в нас ще тут хороша і стабілізація. 0,10 в русі, 0,10 при повороті корпусу і 0,10 при повороті башти. Оце, звісно, величезний плюс. Так, він буде відчуватися, цей розкид, всі справи, але все ж таки стабілізація тут і дійсно хороша. Кути вертикального наведення комфортні, мінус 9 плюс 15, друзі. Тобто от в основному це, що опускається гарматка на мінус 9, радує. Швидкість горизонтального пересування прицілу 51-24 нормально, але фішкою цієї машини, звісно, являється її барабан на 8 снарядів і з КД між пострілами всього 1 секунда, тобто чисто потенційно ми можемо нанести 1000 одиниць шкоди в середньому за 7 секунд. Це хороша, дуже і фанова фішка, але реалізувати далеко не завжди ви її зможете. Перезаряджання всього барабану от цих 8 снарядів у нас швидко 16-16 у моїй, наприклад, комплектації. Тобто і дійсно непогана така фішка, друзі, але великі розміри, картонність, всі справи, там багато ЛТшек вас будуть пересвічувати. Ну, тобто ви самі розумієте, ті, хто грали на ці ЛТшки, вони розуміють, що не все так просто. Далі переходимо до показників от по рухливості. У нас тут вона хороша, 65 км вперед, 20 назад при питомій потужності 30-22. Хороша питома потужність, в принципі, як для ЛТшки нормальна максималка, можна, звісно, щось замінити от в обладнанні на той самий турбонагнітач, щоб взагалі було 70 вперед, там 23 назад і питому потужність трішки ще апнути. Це вже дивіться, хто що хоче, те і використовує. Швидкість повороту шасі у нас 59-83, прекрасна, в принципі, також, ну, рухливість нормальна. Рухливість, як для ЛТшки, непогана, нормальна. По скритості 44-62 нерухома машина, під час руху 44-62 так само, тому що в нас ЛТшка, все зрозуміло, це їхня Така фішка, але, друзі, це з настановою азбестова обмотка, з камуфляжом, трофейною системою вихлопу і з навичкою маскування в екіпажу. Так би було, звісно, менше, це все зрозуміло. Тобто є ЛТшки, які будуть вас пересвічувати, це 100%, але і вам потрібно буде хоч когось підсвічувати, когось роздамажувати, там якусь користь приносити команді. Тобто дивіться, по обладнанню вже от якщо ви покатаєте 5-10 боїв на цій машині, ви тоді вже будете під себе підбирати, тому що я от собі виставив так, а ви там уже дивіться. По спостереженню 482 метри у мене виходить з трофейною оптикою, з навичкою радіоперехоплення, навичка гострий зір, навичка боєбратерство і з міцною кавою. Якщо підсумувати по цій машині, то, звісно, її дуже важко реалізувати. Вона, наприклад, мені здалася трішки гіршою, ніж на сьомому рівні AMX 1375, наскільки я пам'ятаю. Та більш фанова машина, вона має менші розміри, всі справи, тут більші, звісно, розміри, це ускладнює гру, але назвати її дуже поганою я не можу назвати. Це така посередня машина, її можна реалізувати, можна, звісно, отримувати задоволення, але вона аж ніяк не стабільна, друзі. Тобто на ній дуже складно грати і постійно ви на ній точно не будете грати. От, наприклад, що хочеться прям на ній викотити всі справи, але, звісно, ви задоволення своє зможете отримати від барабану, коли зможете його реалізувати. Це дуже і дуже важко, це вищий пілотаж взагалі на ЛТшках нормально грати, та ще й на ЛТшках дамагерах, друзі, щоб лишній раз зайвий от не підставлятися, щоб давати якийсь дамаг, щоб ще й підсвічувати, користь своїй команді приносити, щоб вас не злили там у першу хвилину-дві. Ну, коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї ЛТшечки. Вона мені поки що з оцієї четвірки найменше сподобалася, тому що її найважче реалізувати. Пишіть, що ви на рахунок неї думаєте. Тепер, друзі, переходимо до відкриття от коробочок. 9 коробочок буду зараз відкривати. Відкриваємо їх. Спочатку почнемо з великих різдвяних коробок, тому що мені їх подарував підписник. Не буду тягнути час, давайте відкривати перші три коробочки. Дивимося, дивимося, дивимося. Світіння немає, відповідно, що стандартне. 3 дні преміум аккаунта, 250 золота. Друга коробочка подарована. Також немає ніякого світіння. Бачимо, що тут 100 тисяч кредитів, 250 золота, взагалі стандартна. І третя. Також бачу, що стандартна. Можливо, голди підсипе. Ага, компенсація, маленький прем випав, друзі. Рено випав. 500 золота, тобто 750 золота. Третя була найбільш жирніша. Тепер відкриваємо ці коробочки. 6 штук. 6 штук коробочок. Бачу, що стандартна. Один день према, 250 золота. Відкриваємо наступну коробочку.
Стандартна. Коротше кажучи, я вже, ну, розумію, що буде гарант, друзі. 250 золота. Буде гарант. 12 числа відкрию просто-напросто ту коробочку, яка з святкового цього календарю. І просто-напросто тут 500 золота, непогано. І просто-напросто заберу кокодріло. Тому що раніше не випаде. Гаранти сипляться, все. Гаранти сипляться. 250 золота, 100 тисяч кредитів, дві коробочки. Друзі, до гаранта 3. До гаранта 3. Завтра постараюся зробити огляд на БЗТ-70. Тому що я вже декілька боїв катнув. От остання коробочка, яка в мене є на даний момент. Також, бачите, ну просто гаранти сипляться і все. Що тут випаде? День прямо 250. Все. У наступній коробці буде гарантована нагорода. Все, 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 друзі. Давайте подивимося на статистику, то вже 12 числа заберу гаранта. Значить, 24 машини мені випало з 252 коробочок. В основному це були, звісно, низькорівневі премії. За високорівневих премів компенсації я не отримував, тому що мені ще не всі випали, от акційна машина Кокодріло не випадала. Тобто, ну, не дуже густо, але все ж таки і на тому дякую. 13 3D обвісів, 97 800 золота. Оце дуже приємно, друзі. Оце дуже приємно, клас. 5 3D стилів новеньких, тому що всі старі в мене є. Танковий преміум аккаунт 172 дні, 16 мільйонів 700 тисяч кредитів. Ну і різні ресурси, іграшки, прикраси, 96 прикрасів, всі справи. Зараз ви бачите, що до чого і як. В цілому, друзі, я задоволений от випадінням. Заберу ще останню акційну машину 10 рівня, але на те, що я розраховував з самого початку, не треба просто розраховувати на те, що будуть у вас випадати, сипатися, наприклад, машини, як я розраховував. І ще й компенсації будеш отримувати за високорівневу техніку, там один-два рази хоч. Бачите, немає такого, ну, може комусь і пощастило в перший день, у мене, по крайній мірі, такого не було, але в цілому по голді 97 тисяч, от ще одну коробочку відкрию, буде 98 тисяч от голди мені випаде, друзі. Ну, непогано, непогано, якраз на аукціон, подивимося, які там будуть лоти, всі справи. Це, скоріш за все, буде у січні, у другій частині січня 2026 вже року, я маю на увазі от аукціон. Добре було, якби ще випадали з новорічних коробочок ще такі ресурси, як вільний досвід. Оце було б дуже круто. На жаль, тут немає вільного досвіду, тому що він нам знадобиться на тому самому конструкторському бюро, яке пройде, якщо все буде так, як було в минулому році, по строках у лютому. Тобто, друзі, в будь-якому випадку ресурси нам знадобляться. Пишіть, що ви думаєте на рахунок проекту LOUIS, на рахунок відкриття коробочок, чи будете ще докупляти, можливо, ще в кінці новорічного наступу 2026 року буде пропозиція з трьома коробочками там за 23 гривні чи за скільки. Буду, звісно, про це розповідати, як побачу, і чи ви купляли б таку пропозицію з трьома коробками за 23 гривні. Ну, мені здається, це вигідно, якби вона була, от, наприклад, в таких діапазонах по ціні, Тому що, як мінімум, це 750 голди, плюс до того у вас є шанси, що щось ще цінне випаде. Коротше кажучи, друзі, до наступних відео, до завтра я постараюся зробити ще БЗТ-70, от по ній огляд по цій машині. До побачення, до наступних відео, па-па.